В цій Філадельфії мені наче не вистачає цього трошки кислячка. Оце відчувається, він жирніший.
Да. Прям жирність відчувається відразу.
Прям дуже жирний. Ні.
Нема такого вираженого смаку, як тут ароматизаторами.
Чуєш? Я хоч і люблю такі, знаєш, насичені яркі смаки, але не в цьому випадку.
Друзі, всіх вітаємо!
В Телеграмі ми зробили коротеньке голосування двадцятихвилинне. Тож ми з Владом поїхали в АТБ.
Делюкс, Президент, Млекпол, Лаціаті, Philadelphia. Ще ось такий Лаціаті від натуральний написано. І ну як же без ферми, сир вершковий, ферма.
Друзі, ми купили з Владом сім сирів. Крем-сирів, да?
Да, крім сім крем сирів.
Сім крем-сирів за АТБ.
Крім сер сирів.
А які, які там ціни, від якого? Ну, от. Коротше, в середньому ціна такого сиру це десь в районі вісімдесят гривень туди-сюди, в різну сторону.
До сто п'ятнадцяти чи скільки там.
І сьогодні ж ми дізнаємось. Що ми дізнаємось?
Який же з них найкращий?
Ну що, давайте тепер кращі варіанти поставимо на Владову сторону, а гірші на мою.
Ой, дякую. Ой, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Все, нормально?
Дякую, дякую. Все рівно.
Друзі, перед переглядом відосика попросимо вас, якщо ви ще не підписані на канал, підписатися. Ми вам тут економимо нерви і ваші кошти. Да?
Да, да. Це є таке. Пропоную перший ось такий, я думаю, що це польський, написано норвежський, не знаю. Норвежський. А, норвежський смак, все зрозуміло. Млекпол.
Так, по складу у нас тут сир плавлений пастоподібний з додаванням лосося та кропу, масова частка жиру в сухій речовині не менше п'ятдесяти двох відсотків. Склад: сир, молоко пастеризоване, сіль кухонна культури молочнокислих бактерій, стабілізатор хлорид кальцію, барвники, анатон, норбіксин, <laughs> каротини. Це як в аптеку, дайте мені норбіксинчика, пожалуйста. Вода питна, масло лосось вісім відсотків, лосось атлантичний, хотів прочитати античний, <laughs> копчений, сіль кухонна, сіль емульгуюча, Е чотириста п'ятдесят два, Е триста тридцять дев'ять, молоко сухе знежирене, кріп нуль цілих дві десятих відсотки кропу. Це нормально, піде.
Адекватно.
Консервант нізин. Мізин, може? <laughs> Так, містить молоко та лактозу, понятно.
Нізин. Алергени.
Алергени. двісті сімдесят два калорія в такому сиру Млекпол. Ціна його
сімдесят шість гривень шістдесят копійок. За скільки грамів?
сто п'ятдесят грам.
сто п'ятдесят, все. сто п'ятдесят грам. Відкриваються з усіх сторін. Може таке бути? Да, все добре.
А під кришечкою кришечка.
А під кришечкою. Ага. До речі, він по запаху дуже схожий щось на плавлене. Дуже схожий запах плавленого сирка, начебто від янтаря. Оце, знаєте, такий є?
Де виготовляється?
Зараз, зараз. Польща, да.
Все.
Випродуковано, випродуковано в Польщі. Ну що, розпочинаємо. Є, до речі, у нас ось такі хлібці від компанії «Лавка здоров'я». Склад: пшениця, крупа вівсяна, сіль, все.
Ціна?
Ціна їх була, та ну, небагато, п'ятнадцять тридцять. До речі, колись ми куштували сир вівці, оцей крем-сир, і він був непоганий, непоганий.
Непоганий. Та я сам вмочу, можеш не це, не, не хвилюватися.
Ну ладно, до, ну дивись. Ого, він такий, типу, е, такий масткий дуже, бо інші сири вони, ну цей прям до плавленого дуже схожий, якщо чесно. Це сир плавлений пастоподібний.
Зараз завалим плавленого сира.
Норвезький смак. Ну, смаки виражені, насичені, прям такі відчутні, наче сухарики їси.
Мені не подобається.
Із чим? Обоснуй! За базар.
От знаєш, після смак сиру хорошо.
Ну, відчувається плавлений сир після смак.
Да. Ну він смачний, а оці домішки мені лишні.
Ну, типу, для дорослих людей, для дітей, звичайно, ну це таке.
Даже не для дітей, воно просто не сильно добре, оцей лосось, кріп.
Ну, мені здається, що якщо його нормально ввалить, то може і, е, це, і підшлункова там <laughs> заболіть.
Може стошнить. Не знаю.
Смаки насичені, хто полюбляє такі прям різкі виражені смаки, ну прям їси, <laughs> ну, ніколи там у форелі ніякій чи в сьомгі навіть нема такого вираженого смаку, як тут ароматизаторами.
Чуєш? Я хоч і люблю такі, знаєш, насичені яркі смаки, але не в цьому випадку.
Ну, згоден.
І ми його поки ставимо посередині, бо ми не знаємо. Ну, таке воно.
Та що поки ставить посередині? Він один, і з ним порівнювати інші сири немає сенсу.
Ну, просто ми тоді можемо його оцінити по смаковим якостям. От з десяти.
По смаковим якостям, ну, такий, щоб намазується, то мені більше подобається просто вершковий без домішок.
Ти б його купив би ще раз?
Ні, бо я купую, ну якби навіть купив, то купив би вершковий, щоб плавлений сир тільки відчувався смак і все.
І я б його не купив би. Да, саме з оцими домішками, то мінус.
Вони дуже виражені, від них прям, ну це чисто як в чіпсах наче, вони виражені, такі різкі. Але, ну, хто полюбляє таке, е, різкі такі відчуття, то, ну, чого б і ні, можна і купити.
Ну, можна йому, я йому поставлю шість балів.
Ну, шість і я можу поставити.
Чисто за плавлений сир. Плавлений сир непоганий, домішки зайві. Наступний у нас є, це що в нас таке? Від Deluxe сир вершковий м'який, класичний. сто сімдесят п'ять грам, масова частка жиру в сухій речовині не менше шістдесят відсотків.
шістдесят.
Виготовляється він в Німеччині, а по складу тут сир м'який, сіль кухонна і гуарова камедь. Все.
Нормально. Ось такий крем-сир від Deluxe. Ціна за сто сімдесят п'ять грам дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Також тут містечко для чайників вказано, розмальоване, де відкривати.
Де його відкривати?
Я не можу відкрити.
То ти бачиш, він тут, ти його вже розірвав.
Да? Відірвав. Ну нічого.
Відірвав просто кусок пластика.
Ага.
О!
Ну цей вже, звичайно, хлібцем можна, я думаю, брати. Ага, він також такий прям. Ну, це такий прям як масло, наче. Нічого собі. Ну, ладно, ладно, не будемо за консистенцію, консистенцію, консистенцію говорити. М-м-м. Та що я можу сказати? Ну це вже, ну, звичайно, не він не...
Ну, пахне прям сироваточкою.
Да, і зверху, до речі, його, мабуть, було б непогано перемішати з тою сироваткою, щоб воно, е, бо є кислинка оця відразу від сироватки, цієї, що виділилась. Але, ну, це непогано. Вершковий прям ніжний смак.
От слухай, якби в Суші Бош, якщо не помиляюсь, і Маркетоп додавали оцей сир делюкс, було б прям би топово.
Да, да. Ну, смак прям хороший. Хороший смак, виражений, ну, непоганий.
Я прям хочу його ще з'їсти.
Ну, жирнуватий, звичайно, ну, на хліб можна мастити. Це непогано.
Блін, челюсть хрустнула.
От Philadelphia дорожча і грамів набагато менше. І мені цікаво, наскільки вона відрізняється.
Оцей прям. Оцей зараз добре. Прям хорошо.
Ну, це прям смачно, да, непогано. Це крем-сир, ну, я не можу. Склад хороший, і смак, до речі, і вага, до речі, сто сімдесят п'ять грам. В порівнянні з Філадельфією це на п'ятдесят грам більше.
Ну, це поки. Я б його ще раз купив би. Однозначно.
І я б купив би. Хоча я його не бачив. Можу сказати на цьому етапі, який я купую сир.
Ага.
Це оцей лаціаті в відерці такому. Ось такий крем-сир.
Бачиш, він такий якийсь у відерці, наче.
Ну, таке відерце. Вага його сто п'ятдесят грам. Є така кришечка, це, ну, також зручно, типу, як і у всіх, по суті.
Це зручно.
Е, знімається ось тут є хвостичок такий. Знімається звідси етикетка.
О.
Сироватки тут уже немає зверху. Ну, є запах такий кисломолочний сирочок.
А який кращий запах?
Кисломолочний. Крем-сир той чи цей?
Да.
Ну, та я не можу сказати, вони плюс-мінус однакові.
Однаково.
Та що я можу сказати? Ну також не погано. Ага, він такий крупинками більше, бачиш?
Ну, цей рих.
Такий рифлений, <laughs> наче всередині бульбашок багато. Попередній від Deluxe він був більш такий прям масткий, цей твердіший. двісті сорок дев'ять калорій, а тут скільки калорій? Ну, цей був більш масткіший такий начебто. двісті тридцять вісім, навіть менше, ніж поперед... ну, ніж в цьому лаціаті.
Хоч тут не було зверху сироватки, але прям кислинка відразу, ну, більш кисломолочний, це, <laughs> ну, цей сир.
О, носика замочив.
Замочав. Ну, тут більш відразу смак такий кислуватий більш, наче смак.
А цей наче більше сироваточкою пахне.
Відразу відчувається, що ні. Ну, але ніжний після смак, вершковий також присутній. Просто,
Наче такий кислуватий, аж трошки уксусом десь вдалечі віддає.
ну, яким уксусом? Ну, не уксусом, але, ну, кислинка більш відчутна, ніж в попередньому.
Ну, кислинка.
І він мені також більш сподобався попередній.
Мені попередній смачніший.
По складу, ти склад не читав.
От прям. Давай прочитаю склад.
А я скажу ціну.
Да. Так, склад у нас є. Це вже паста сиркова. Ти поняв? А це що у нас таке?
Паста сиркова.
А це сир м'який. От лаціаті це паста сиркова. По складу її п'ятдесят сім і п'ять відсотка жиру в сухій речовині. Сир, білок молочний, сіль.
Нам по жирності було б непогано казати відсоток.
Ну, то п'ятдесят сім, я там сказав шістдесят, конечно.
Тут, тут ще сказав, да? А, все, поняв.
Так. Ну, в принципі, сир, білок молочний, сіль. Все. Склад теж хороший.
Ну, також хороший склад.
Да, да.
І ціна, до речі, за сто п'ятдесят грам вісімдесят шість гривень вісімдесят копійок.
А дивись, що тут? Що тут? А, ні, тут сто сімдесят п'ять. Ладно, ладно, все, мовчу.
Да, там сто сімдесят п'ять більше, і він по смаку, ну, він в мене начебто на першому місці. На першому місці поки що від Делюкс.
Оцей делюкс.
Це однозначно, одноголосно.
Ну, якщо оцьому можна вісім поставити, а делюксу десять. Якщо так по смаку.
Ну, поки що, да, можна. Ну, смак в Делюкса, да, мені більше сподобався. Плюс, е, звичайно, і ціна трішки відрізняється, але ж вага у п'ятдесят грам різниці.
Ні, та це я б оцей не купив би, цей би купив.
Це, ну, я не можу сказати, що цей прям не купив би, бо він поганий. Він також непоганий і смак хороший.
Склад хороший.
Просто він більш, більш кислинка присутня, більш такий е, кислуватий.
Просто по смаку. Ну, коротше, Влад буде балакати, але він трошки уксусом щось дає мені.
А тут прям ніжний відразу відчувається. Та яким уксусом? Ну що ти?
Ну, така кислинка уксусна.
Напишіть, Бодь, ну який уксус? Ну що ти придумав?
Ну, отак я, отак я хочу.
Давай, ферму.
Бери.
Є у нас ось такий сир вершковий, крем-сир вершковий від ферма. Ферма, наш. З ферми приїхав. Всі зручні, фольга знімається, кришечка потім вдягається, звичайно ж. О, а тут прям сразу фольга зде. А, ну так, пудинг такий. Просто налитий так був. Зараз подивимось, він, мені здається, він більш такий желейний якийсь. Ну тут крупинки такі зверху. Чи це роса? Ні, крупинки. Ну цей схожий по мастки, типу, як попередній від, від Делюкс.
Пробуй.
По жирності п'ятдесят найменше.
Оп, є сир. О, подожди.
Це більш коровою.
Такий трошки вдалі є такий запах молочка, наче коровкою.
Коровою.
Вим'ям коров'ячим пахне.
Вим'ям немитим коровичем.
Я хоч вим'я не нюхав наче, але
Та ладно тобі, молоко пив сразу з-під цицьки.
пив. Парне молоко пив. Ну, цей більш сироваткою прям.
Давай, я поки не буду казати свою думку, е, поскуштуй і скажи.
Добре. Ні.
Ні, і для мене так. Він, <laughs> гірчинка тут уже присутня, начебто він уже, ну такий уже,
От прям наче з немитої цицьки.
да, під, під кінець, <laughs> наче він уже, е, типу, підходить його термін, як на мене, <laughs> наче. По жирності п'ятдесят відсотків він, він найменше, він наче вже, знаєте, коли вже, е, наприклад, навіть е, кисломолочний сир, творог лежить, і він от уже доходить його термін, і він такий з гірчинкою вже присутньою.
Да, він такий наче трохи під, підскис трохи.
Оце про цей сир. Тут гірчинка вже е, присутня.
Давайте я вам прочитаю склад, і ми його відкладемо в, на останнє місце.
До речі, це непогано так, е, спочатку їсти, а потім склад читати, бо не знаю що.
Сир вершковий п'ятдесят відсотків, жиру в сухій речовині. Склад: сир кисломолочний сорок чотири і один відсоток, вода питна, масло вершкове дванадцять і вісім відсотків, вершки з коров'ячого молока чотири і дев'ять відсотка, молоко сухе знежирене, стабілізатор, мальтодекстрин, камедь рожкового дерева, карагенан, цитрат натрію, гел-, пф, геланова камедь, сіль кухонна, ароматизатор, вершки або, ну, вже, коротше, понятно, він йде на...
Ну, більш стабілізаторами, регуляторами.
Ну, воно і по смаку, правда? Коли менший склад, тим смачніший.
Ну, мені він не, не сподобався по смаку, хоча ці більш натуральні і смак, до речі, непоганий.
Мені теж не сподобався.
Вершковий прям делюкс поки що, я його все більше і більше поки що ціню. Але цей також не втрачає своє місце і він також непоганий.
Да. Ні, він актуальний.
Е, ціна.
Коли не буде делюкса, можна брати оці <laughs> лакті-, лактіат.
Ціна вершкового криму, е, кри, <laughs> ціна вершкового сиру, ціна вершкового крем-сиру від ферма сімдесят шість гривень дев'яносто копійок.
Крим.
За яку вагу? За сто п'ятдесят?
Ні.
Чи сто сімдесят?
сто сімдесят грам.
За сто сімдесят грам.
Ну, він поки що найгірший з оцих всіх моментів. За цей даже плавлений сир був добріший.
Є у нас ось такий крем-сир від Президент. Там, до речі, суші на роли намальовані. Прям, начебто, давай, додавай. З натурального кисломолочного сиру. Давайте все ж таки його відкриємо вже з десятого разу і зрозуміємо,
Ой.
що і як.
А що таке?
Та щось...
А це він прим'явся? О, диви, він тут натрамбовано нормально.
Ого, він повнючий. А тут диви, він десь боком лежав.
Його щось при... О, дирка!
Це чисто звідси можна забирати.
А ну по...
Ага, там ще щось он таке сироват.
Сироваточка є.
Ага, це який вже. До речі, поки що тільки від Deluxe він був іншої ко-, ой, від Лаціаті іншої консистенції.
Це як масло, наче.
Цей схожий на цей.
Я думаю, що Влад уже два рази його вкусив, значить він добрий. Зараз попробуємо. Ну, намазується нормально. Оце відчувається, він жирніший.
Да. Прям жирність відчувається відразу.
Прям дуже жирний.
Відчувається жирність, я згоден.
Але, ну, мені таке не дуже заходить.
Скільки? двадцять чотири і п'ять жирності? <laughs> Це, ну, ну, це жирність, це відсотки.
А як це таке? А ну-ка сюди, давай склад читати.
Продукт сирковий термізований. Але ну він по смаку то непоганий. Ну нормальний, тут немає цієї гірчинки, ну типу непоганий.
Непоганий, але чого ж так жирно?
Чого так мало жирно?
Крем-сир класичний. Президент двадцять чотири і п'ять жирності в сухій речовині. Так, далі, склад. Ага, сметана.
Сметаною розбавлений, типу.
Перше місце сметана. Вершки нормалізовані, закваска бактеріальна. сімдесят чотири і п'ять відсотка. Сиру кисломолочного двадцять чотири відсотки. Ти зрозумів, тут жирність сметана йде сімдесят чотири відсотки.
Угу.
Чи сметани сімдесят чотири відсотки.
Сметани сімдесят чотири відсотки.
Стабілізатор карагенан, сіль харчова, стабілізатор карбосемекси... Прррр, карбоксиметилцелюлози. <laughs> Боже. Натрієва сіль, поживна цінність, понятно, і по калоріям двісті п'ятдесят три. двадцять чотири і п'ять грами жиру. Виготовляється він в Миколаєві.
І ціна його була сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Понятно. За с-, за сто вісімдесят грам.
Ну, жирності прям мало, але по калоріям він плюс-мінус, як і всі.
Це він просто, він трохи на сметану є похожий, так?
Ну да.
Це як загустіла сметана.
Угу.
От прям смак загустілої сметани. Непоганий, але
Да, ніжний він через сметану. Ну такий прям, ну непоганий смак, по, ну, по смаку непоганий. Жиру враховуйте, звичайно, що менше. Але, ну, він буде на третьому місці, як на мене.
тиба. Всі різні крем-сири, і вони всі різні. Ну, різні крем-сири, і вони відрізняються смаком, складом. Ну, це, звісно, для мене відкриття.
Ну да, да. Ти згоден, що на третьому місці?
Але що це третє місце? сто відсотків.
Є у нас ще ось такий з додаванням лосося, тієї ж самої фірми Лаціаті.
Це не плавлений сир?
Ні, це крем-сир. Я такий також купував уже. Паста сиркова вказана.
Ну, все.
А відкрити його важко.
Зараз здереш собі ногтя.
Да, може таке бути. Як варіант, то можна здерти ногтя.
О, сироватка теж є. Не розлий! Тоже мастка.
Must have.
Ну що, укроп бачу є, кріп є, лосось, е, ну, колір десь там присутній, шматочків точно нема.
Ну, запах якийсь, наче такий пластмасовий трохи.
Ну, це через, я думаю, там ароматизатори присутні лосося, да? Кріп натуральний є, звичайно. І він прям дуже виражений.
Ну, я не люблю з лососем.
Ну, проти попередніх, ну це типу з добавкою. Його також, ну, порівняно, то, звичайно, мені більше сподобались такі крем-сири, ніж оцей з добавкою.
Mm.
Це також, до речі, виготовляє Млекпол, ти бачиш чи ні? Написано он збоку, Млекпол.
Да. Він такий ні- ніжно-противний оцей.
Ну, смак, смак, ну, кроп, кріп.
В тебе капелька під носиком.
Та ладно, я відчуваю, аби не річка.
Паста сиркова п'ятдесят сім і п'ять відсотків жиру в сухій речовині з лососем та кропом термізована. Лосось копчений сім відсотків, біл...
От він не відчувається копчений.
кріп нуль два. Це такий самий склад, схожий, тільки тут плавлений сир, а тут е, обичний.
Чого такий самий? То тут же склад прям непоганий, а там був більший.
Ні, ну тут іменно по цим, по лососю, по кріпу. Тут теж.
Ну, одна контора робить.
А, ні, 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 помилочка. Тут лососю вісім відсотків, а кропу нуль два.
Там просто,
А тут лососю сім відсотків.
ну, менше трохи. Але копчений, ну, є присутній смак. І нема ароматизаторів, да?
Ні, немає. По складу цей набагато кращий за плавлений сирочок, бо це плавлений сирочок.
Ну, ладно, плавлений.
Але по смаку особисто мені таке не подобається. Він такий ніжно, цей лососовий, який то ненатурально, начебто ароматизатор.
Ну, копчений лосось відчувається, кріп начебто, можливо, трохи. Ну, більш, мені здається, це лосося смак такий був підкопченого. Хто любить з такими добавками, знову ж таки, ну, це по складу непогано, його можна купувати. Це нормально.
Слухай, ме.
Ціна його, до речі, зараз скажу ціну спочатку. Е, вершковий, це я вже казав. Е, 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 б, б.
Е-е-е. Ме-бе.
Так, ціна його, цього крем-сиру сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Скільки грам?
сто тридцять п'ять грам.
сто тридцять п'ять, ну,
От, якщо тако брати, то це, напевно... Ні, ферма все одно був гірший.
ферма гірший був, да. Ну, як на мене, він на е, цьому, на четвертому місці.
Отак ото.
Да, отак.
Отак от ото.
Ну і, друзі, звичайно ж, славнозвісна, не знаю чи ні, Philadelphia. Багато хто її знає, багато хто куштував, але що я можу сказати, що я жодного разу її не куштував. Ну, гарненько так виглядає фольга, але фольгу ми не їмо, тому нам це не важливо.
О.
Philadelphia. Угу. Носа замочав. Ну, не знаю, запаху нема такого кислого запаху не відчуваю. Тому можна, я думаю, вже і скуштувати.
Давай, намазуй.
Що по консистенції?
Ну, також така мастка.
Ні, ну це ніжніша якась наче.
Ну, непогано.
Ну, пробуй.
Угу. Тут прям дуже однорідна, дуже однорідна консистенція, типу як.
Запаха немає взагалі ніякого вираженого.
Да, да.
Але намазується він саме краще.
Ну, приємно його їсти, по правді кажучи, ну, непогано. Ну, перша кислинка, потім після смак ніжний, хороший, вершковий.
Да.
Він непоганий. Я, звичайно, ну, я не можу сказати, що він кращий по смаку. Ну, да, згоден. Все в порівнянні.
Тут крупинка. Ні, нема.
Та тут також така, в принципі, однорідна консистенція. Ну, більш крупинок. Ну, там начебто вона більш...
От, от в цій Філадельфії мені наче не вистачає цього трошки кислячка, цієї сироваточки.
Ну, кислинка відразу відчутна, просто вона мало відчутна, дуже мало. Але вона є.
Він ніжніший. Наче масло. Маслянистий більше.
М. Проти Філадельфії цей більш так кислинка оця прям вона підпригує тобі.
Ну мені, мені, мені делюкс більше подобається.
От ти відчуваєш? Да. Який? Мені оцей більше подобається.
Теж цей, ну, делюкс.
Да, Делюкс. Більше сподобався. Тут вони по смаку, в принципі, схожі. Просто отут більш якось воно, знаєте, так, іде діаграма краща. Воно, оця кислинка, як в Філадельфії, так і тут присутня. Тільки тут вона більш виражена, і після смак ніжний, він також вершковий більш виражений, ніж, ніж у Філадельфії.
Яка ціна?
Ціна його була сто дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок.
За сто двадцять п'ять грам.
сто дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок за сто двадцять п'ять. Ого.
Масова частка жиру в сухій речовині не менше шістдесяти одного відсотка. Склад.
Ну ось.
Молоко незбиране, вершки, сироватка молочна, сіль, стабілізатор, гуанова камідь, регулятор кислотності, лимонна кислота, заквашувальні культури. Ну, в принципі, склад непоганий.
Ну, непоганий, да, закваски. Ну, нормально, нормально.
Але Philadelphia original іде... На яке ж місце йде вона? На, на друге чи на третє?
Ну, не знаю, мені здається, що, як на мене, ну, він наче на друге.
Друге?
Поки що.
Мені теж так здається, але коли здається, говорять, треба хреститися. А, але хрест на місці, тому можна не хреститися.
Та вже ладно, вже похрестились. Да, цей більш крупинками. Сиркова паста, чи як називається. Ну, не знаю, це і так непогано.
Мені цей добріший. Це як масло. Philadelphia, він просто реально як масло.
Ну, він не такий жирний, як масло їси.
Ну, консистенція на язиці, як, на як масло.
Да, він прям дуже-дуже однорідний.
Йому чогось не вистачає, його наче посолить хочеться.
От однозначно, однозначно.
Ні, плюс-мінус, е, ну, вони по смаку одна, ну, схожі, дуже схожі. Але якщо додати ціну, да, ціну і за сто двадцять п'ять грам, грубо кажучи, сто двадцять гривень, і за сто п'ятдесят грам вісімдесят п'ять там, чи шість гривень, то різниця є, а по смакам і по складу, ну, в принципі, ні.
Дивись, але ціна. А тут сто п'ятдесят. Ну почекай, хорошо. Ну давай же ж попробуємо уже цей президент.
Сметанковий оцей? Це ж ти, що мало ка-, мало жиру, да? Жирності?
Да. Ні, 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 Philadelphia краще.
Та ні, Philadelphia він не такий прям, я не можу сказати, що він, він непоганий по смаку. Е, чисто через ціну і через е, вагу, ну, типу, ціна якість, то ну, я не с-, не можу сказати, що Лаціаті оцей гірший за нього.
От дивися, якщо чисто на бутерброди, без е, нічого, то ось ці два варіанти вони будуть кращі. Якщо додавати лососика, додавати огірочок, то, можливо, і Філа буде кращий, бо він такий більш нейтральний, і в поєднанні це може класно зіграти.
Ну і це непогано зіграє. Я не скажу, що вони переб'ють смаки тобі всього на світі.
Ну, це, це точно зіграє. Ні.
Ну, це непогано.
Ну, треба що якось отмить. Що на третє саме дороге на третьому місці.
Ну, ні, ну, бо ціни, ціна якість, я в-, ну, я вважаю,
сто сімдесят п'ять грам цього делюкса, ти представляєш?
ну, за таку ціну, це нормально, адекватно.
Ну, та це супер.
Друзі, це прям дуже об'єктивно, я так думаю, і це прям, е, ну, я не знаю, це, мабуть, один із таких, з таких випусків, в яких виходить, в якому виборі я повністю впевнений.
Друзі, ось такий, коротше, в нас.
От те, що ми вибрали, це прям я впевнений.
От прям, да, от прям, прям ми зняли ось такий огляд, і оцінки з Владом у нас зійшлися. На першому місці в нас... Та тут, в принципі, що на першому місці? Тут просто можна сказати, що які б ми точно не купили, то це ферма ми не купили б. Плавляний сирок, ну це не крем-сир, але ми б його теж не купили.
Ну, оцінювали його не в порівнянні з, е, з сирами іншими, а просто по смаку.
З добавками теж би не купили.
Ну, в порівнянні з цими, да.
От, да. От якщо взяти президент, можна брати. Ну він більш такий сметанковий. Хто любить, то беріть. Philadelphia можна брати, але він дорожчий і він нейтральний. От Ласіаті, да?
Ну, мабуть, да.
Ласіаті хороший сир. сто п'ятдесят грам, трошки кисленький.
Хороший, ну і...
А от делюкс, ну це моє, моя любов, як говорять. Хороший сир. Я б його брав би, та й буду його тільки брати.
І я буду, до речі, до ре-, до цього брали ось такий.
Оце, це да.
Ну, дружина оцінювала по складу. Дивилась, він непоганий, типу хороший. Але, ну, зараз я буду, думаю, буду брати делюкс. Їх всі можна купувати, дивіться по ціні. Можливо, бувають акції. В АТБ часто акції на якийсь із них може бути. Тому, ну, вибирати можна, вони, в принципі, непогані. Склад хороший, ну, що сказати, непогано.
Да. Друзі, ось такий огляд в нас вийшов.
Якщо вам сподобалось, ставте лайкосик, пишіть комент, який крем-сир ви купуєте. Цікаво теж подивитися. Можливо, тут є сири, які ми не скуштували. Можете порадити. Запустимо стрімчик та спробуємо на ньому якийсь сирочок. Чи...
Ширше, да. На стрімі можна ширш, ширший сегмент взяти сирів оцих, з Сільпо, наприклад, з Новуса, їхні марки, і порівняти.
Чому ні?
На стрімі прикольно.
Да. Потім, якщо ви не підписані на канал і це відео було корисним, підписуйтесь. Ми тут, наголошую, економимо ваші нерви, гроші та трішки вас розвеселюємо в ці непрості часи.
Можливо, а можливо і ні.
Ну, а це не точно, коротше. І що? Ну, і Влад каже за Телеграм, давай, кажи.
Якщо маєте бажання, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми викидаємо голосування, наприклад, що зняти е, наступним, е, якісь, можливо, кумедні підготовки до відео, ну, таке всяке буває.
Да, ви зможете активно приймати участь в розвитку нашого каналу і, як говорять, вектор руху задавати самі. Ми створюємо голосування, а ви вибираєте, ми до вас прислухаємось, і така в нас виходить крута комунікація. А також, якщо ви маєте можливість і бажання підтримати наш канал, щоб він розвивався, в нас є баночка в описі і карта для донатиків. Якщо це не напряжно, вам по кайфу, підтримуйте нас з Владиком і україномовний контент.
Все, ось таке відео в нас вийшло.
Всім дякуємо!
Сподіваємось, це було для вас корисним. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного ранку, дня, вечора і всім смачного!
До нових зустрічей!